Учора ми розпочали опалювальний сезон в місті. З наших 12 котельних лишається поки що лише одна не запущена, це п'ята дільниця. Там маємо врегулювати питання з лічильником обліку природнього газу, але найближчим часом воно буде також врегульовано. Решта споживачів вчора отримали тепло в свої оселі, і ми, як муніципалітет, сьогодні збільшуємо сталість опалювального сезону. На минулій сесії було виділені гроші для придбання дизельних генераторів на 6 великих котельних, які знаходяться в мікрорайонах. На жаль, ми сьогодні знаходимося в військовому стані, і він має вплив і на нашу громаду. Крім віялових відключень, які також мають місце, ми вчора зіткнулися з проблемою відсутності електрики в номінальних її значеннях, тобто енергосистема України уражена, і сьогодні ми не можемо мати напругу в тих показниках, яка потрібна для коректної роботи обладнання. Для того, щоб компенсувати такі дефіцити або відсутність зовсім електричної енергії і пройти опалювальний сезон бодай без значних аварій, було ухвалено таке складне рішення. Всі гроші, які були у нас не використані в міській раді, або ми також зняли з інших напрямків, зібрали ту необхідну суму, близько 6 мільйонів гривень було виділено на придбання 6 генераторів. Щодо решти компонентів для сталого опалювального сезону нам потрібен газ, електрика та вода. Наш питний підйом має резервне забезпечення електроенергією. Там ми маємо генератор, він так не новий і має значний ресурс зносу, але в принципі там забезпечити в аварійному режимі громаду водою ми можемо. Це не означає, що ми будемо його заводити там щоразу, як зникає електрика, але якщо ми розуміємо, що трапилася якась суттєва аварія і на декілька днів будуть перебої, то ми будемо організовувати погодинну подачу води для підживлення котелень і для того, щоб населення мало змогу зробити запас води та виконати якісь свої, реалізувати побутові потреби. Щодо газопостачання, місто підключено достатньо до видобувної мережі Єфремовського родовища газу, тому тут ми достатньо також маємо сталу концепцію. Газові мережі, вони знаходяться під землею і менш вразливі до уражень, в тому числі і ракетних, то сподіваюся, що всі ці налаштування дозволять нам пройти опалювальний сезон гідно. Опалювання всієї соціальної сфери міста відбувається за рахунок місцевих бюджетів. Те, що у нас сьогодні не використовуються школи та садочки за своїм профілем, не означає, що ми їх не будемо опалювати. Так, температурний режим в них буде значно знижений, але зовсім не опалювати приміщення ми не можемо. По місцям компактного проживання вимушено внутрішньо переміщених осіб вони будуть опалюватися відповідно до санітарних норм. Після деокупації значної майже всієї території Харківщини багато хто з них залишили наші міста компактного проживання. І сьогодні, можливо, вони будуть скомплектовані в меншу кількість тих садочків, і ті садочки будуть опалюватися на належному санітарному рівні. Щодо альтернативних джерел тепла, можу сказати, що поки що для міст, таких як Первомайський, вони сталих рішень немає. Крім того, вже в той час, що ми сьогодні маємо із тими ресурсами, які в нашому розпорядженні знаходяться, замінити взагалі джерело вуглеводнів, джерело тепла не є можливим. Якісь об'єкти соціального призначення, як, наприклад, лікарня чи якась окрема школа. До речі, на лікарні ми маємо альтернативне джерело опалення, там використовується щепа деревини і крім газової котельної. І тому лікарня у нас має таку підвищену сталість щодо проходження опалювального сезону. Також вона обладнана генераторами дизельними для генерації електрики і має таку там більш захищену ситуацію щодо цих викликів. Але треба розуміти, навіть якщо ми наставимо генератори там повсюду, то треба ще буде десь брати соляру, щоб вони працювали і закривали ті вікна, які будуть відкриватися у випадку відсутності електроенергії. І так само, як я сказав, що по воді ми будемо використовувати цей спосіб тільки, якщо електрики не буде якийсь тривалий час, а не просто там на 15 хвилин виключили світло чи на годину, на дві, і ми вже заводимо генератори. Тобто, якщо ми розуміємо, що є вирогідність там або вихолоняння суттєвого житлового фонду, або розмерзання системи, тоді будуть використовуватися ці генератори.
Микола Миколайович, які ще служби комунальні задіяні, що вони роблять і для чого?
Після старту роботи котельних ми маємо приблизно двотижневий період, коли жилсервіс виконує роботу з розвоздушення внутрішньобудинкових систем теплопостачання. Зазвичай на початку сезону ми маємо декілька сотень таких заявок. Вони відпрацьовуються нашими бригадами слюсарів жилсервіса. І після одного такого там розвоздушення стояку зразу там опалення з'являється там в десятках тих заявок Задовільняється. Тому ця робота вона вже розпочата і буде тривати в зазначений період, як я сказав, вже протягом 2 тижнів. Прошу мешканців міста набратися терпіння. Хто має таку проблему, там якась окрема батарея в якійсь кімнаті не працює, чи в усіх кімнатах, а в решті будинку працює, звертайтеся з заявками, до вас обов'язково дойде черга. Це такий важкий етап і гаряча пора для жилсервісу, але ми проходимо його щороку, і він для нас є звичним.
Підготовка до нинішнього опалювального сезону почалась одразу після закінчення минулого сезону. Проводились гідравлічні випробування з виявленням слабких місць у мережах теплопостачання. Усі зауваження були усунуті, проведено заміну труб, відремонтовано обладнання на котельних, приведено все до робочого стану. Всі заплановані роботи були виконані в повному обсязі. Початок опалювального сезону відбувся, як і було заплановано, 1 листопада. 1 числа ми ввімкнули, подали тепло на мікрорайони, це 6 великих котельних, і було включено 2 УКТМ, це невеликі котельні на старій частині міста. На цей час ще продовжуються роботи по підключенню УКТМ маленьких котельних на старій частині міста. Я сподіваюся, сьогодні-завтра ці роботи будуть закінчені.
Є деякі проблеми, пов'язані з нестабільним енергопостачанням. Через нестабільне енергопостачання виходять з ладу деякі прилади, електричні прилади. Ну, на даний момент от третя котельня відключена, наші робітники працюють над усуненням цих проблем. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. Щодо стабільної роботи в зимовий період, як ви знаєте, міською радою виділені кошти на придбання дизельних електрогенераторів. Договір на постачання цих генераторів вже укладений. Я сподіваюся, найближчий місяць обладнання буде поставлено і будемо підключати до котельних. Слід зазначити, що ці генератори, у разі якщо довгостроково буде відбуватись відключення енергопостачання, ми не зможемо працювати тільки на генераторах. Вони будуть використовуватися як резервне джерело тимчасове. Тобто, ну, я сподіваюся, що до цього не дойде, ну, але це не дасть нам замерзнути і дасть можливість підтримувати систему теплопостачання в робочому стані.
Щодо тарифів на тепло.
Тарифи на тепло в цьому опалювальному сезоні не зміняться, залишились на рівні минулого року. На цей час, на жаль, наші абоненти не всі в повному обсязі розраховуються за отримані послуги теплопостачання та водопостачання. Хотілося нагадати ще раз про необхідність погашення заборгованості, якщо така є. У разі, якщо немає можливості погасити заборгованість одноразово, можна звернутися до абонентських відділів нашого підприємства, укласти договір розсрочки. Я дуже сподіваюся на розуміння нашого населення, тому що підприємство працює в дуже складних економічних умовах, і ми всі залежимо від того, як своєчасно ми будемо сплачувати за отримані послуги.